На годиннику сімнадцята вечора на Миколаївський залізничний вокзал прибуває поїзд Херсон-Київ. З-поміж пасажирських вагонів вирізняються евакуаційні. У них їдуть люди, які вимушено залишають Херсон через щоденні ворожі обстріли. Упродовж двадцяти хвилин, поки поїзд стоїть у Миколаєві, місцеві волонтери завантажують його гуманітарною допомогою.
Когда началась эвакуация с Херсона, э, в том числе как бы и транспортом, то есть э, железнодорожным в данный момент, то нам пришлось принимать решение такое, э, как бы почему бы на жи- на железнодорожном вокзале не выдавать э, наборы продовольственные.
Від визначення необхідного об'єму гуманітарки до роздачі її людям минають лічені хвилини. Прямуючи до Миколаєва, начальник поїзду передає на залізничний вокзал інформацію про кількість евакуйованих. Волонтери швидко збирають необхідну кількість продуктових наборів та доставляють їх на перон вокзалу.
Надо было быстро реагировать, то есть когда узнаешь, допустим, сто пятьдесят человек, и быстро вот эти вот э, гуманитарную как бы допомогу, э, быстренько ее людям раздать в вагонах.
Кожен евакуйований отримує продуктовий набір від Всесвітньої продовольчої програми ООН вагою до шести кілограмів. У ньому макарони, консерви та олія. Волонтери кажуть, такого пайка має вистачати на перші два-три дні після евакуації.
Макароны э, по півтора килограмма, э, соняшникова олія чотириста грамм, горошек четыреста граммовая банка, та тушенка.
Роздавати гуманітарну допомогу на Миколаївському залізничному вокзалі почали ще наприкінці листопада. Працівники вокзалу зазначають, з кожним тижнем кількість людей, які вимушено залишають Херсон, зростає. Щодня волонтери в середньому видають сто продуктових наборів.
В середньому видавалось до ста, е, бувало і більше. Ну, за весь цей час, ну, мабуть, більше трьох тисяч ми вже надали коробок.
Отримати продуктовий набір переселенці можуть і на Миколаївському міжміському автовокзалі.
Она уже идет как бы в нормальных больших коробках, как бы э, людям, естественно, по паспортным данным херсонцам. То есть там останавливаются и автобусы и с Херсона, которые идут, и
Таким чином, Миколаїв вкотре демонструє свою готовність допомагати сусідньому Херсону та його мешканцям у будь-який можливий спосіб. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.